Полонинське літо – яскраве дійство, яке вже відоме далеко за межами України. І цього року зібрало своїх шанувальників минулої неділі в селі Верхній Ясенів Верховинського району. Програма свята, як завжди, насичена і цікава. Гуцульські розваги, полонинська ватра, традиційні страви, виставка мистецьких творів, виготовлених руками місцевих майстрів. Все це захоплює в першу чергу потенційного туриста. А ще саме тут є можливість гуцулам, які споконвіку займалися полонинським господарством, показати великі переваги своєї екологічно чистої продукції.
Полонинське літо 2010 – це своєрідний підсумок першого місяця традиційного господарювання горян. Гуцули споконвіку урочисто проводжали скотарів на полонинське літування. Ця традиція збереглася й до сьогоднішніх днів, але тепер свято набуло якісно нового забарвлення.
Сільські громади перед тим, як провести своїх людей на віддалені гірські полонини, збиралися в селах. Звичайно, спочатку комплектували отари, а після того урочисто, відсвяткувавши, проводжали людей на добре літування.
Літувати худобу на полонині нелегко. 6-7 скотарів випасають худобу, а це тепер 100-150 корів, високо в горах ціле літо. Тут же її утримують, роблять сметану і різні види сирів. Така продукція максимально екологічно чиста, а, на жаль, організованого збуту вона в Україні не має. Купуємо й надалі генетично модифіковані, загружені рослинними жирами продукти. Цю проблему обіцяє вирішити нова влада. А полонинське літо – це ще й яскраве автентичне свято гуцульської традиційної культури. І цим найбільше захоплює гостей та туристів.
Сьогодні, перше найголовніше, ми знайомимося з митцями Верховинщини. Крім того, тут є гості з Закарпаття, з Чернівецької області. І я думаю, що верховинцям є що показати, і просто треба вклонитись їм за те, наскільки вони бережно зберігають всі свої традиції.
Коли буваєш тут на такому святі, ти відчуваєш, що наш народ є сильний. Сильний своїми традиціями. Коли будуть традиції, коли буде мова, ми станемо великою державою.
Традиції, звичаї, культура завжди живуть в наступності поколінь. Гуцули збережуть своє прадідівське навіки. І в цьому найбільша сила духовного світу цих людей.
Завітайте у Перехресні, якщо ще не були. Вас зустрінуть файні люди, а що звуться гуцули.
Яка файна Гуцульщина, послухайте, люди. Красу наших гір зелених ніхто не забуде.